Мед для мами. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Зайчик був ще зовсім маленький і пам'ятав, що відходити далеко від свого дому не можна. Але ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. «Скажіть, будь ласка, де тут продають мед?» – запитав зайчик. «Мед?» – перепитав чийсь муркотливий голос. «Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде вуличка з великим фонтаном. Від фонтану пройдеш до парку, а там спитаєш». Довгенько наш зайчик блукав туди-сюди, аж доки дійшов до парку. Він спитав: «Вибачте, а де тут продають мед?» «Та он же, навпроти, перейдеш через пішохідний перехід і ти на місці». Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, робітників з лопатами, велику гору піску і табличку з написом. Зайчик вже вмів трохи читати і прочитав по складах. «Дорожні роботи. Перехід за 100 метрів». «Ого!» – зітхнув зайчик. 100 метрів! Треба так далеко йти. «Не треба нікуди йти», – сказав хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку, пані кенгуру, з великою кишенею на животі. «Тобі до медової крамнички?» – спитала вона. «Залазь у мою кишеню». Зайчик так і зробив. «А тепер міцно тримайся!» – вигукнула кенгуру. Високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку та кричав: «Це порушення! Це порушення! Дорогу не можна перестрибувати! Мадам, верніться!» Кенгуру приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. «Оце політ! Дуже дякую!» – захоплено сказав зайчик. Він виліз із кишені і відчинив двері крамнички. Дзень-зелень! – задзвонив дзвіночок на дверях. «Добрий день!» – привітався зайчик. «Добрий день, зайчику!» – усміхнулась з-за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. «Нам зранку привезли свіже моркв'яне варення. Хочеш?» «Ні, дякую. Я прийшов купити меду», – сказав зайчик. «Це для моєї мами. Вона застудилася». «О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик», – похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду.
Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Зай-зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи-жи-жи, чому це так? Скажи. Ой, пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він побачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий. Усе довкола закружляло. Вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на дорозі серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб. «Куди женеш?» – бурчав він. «Збив мене з лап». «Вибач, я загубився», – сказав зайчик. «Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси?» «Ні, не знаю». «А як називається ваша вулиця?» – втрутився в розмову перехожий пан Фламінго. «Як називається?» – розгубився зайчик. «Ой, мама ж мені казала, на нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна». «Я придумав», – раптом вигукнув ведмедик. «Ось мій будинок, бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах, а звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як йти до твого будинку». Так вони й зробили. І сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. «Ого, як тут гарно!» – вигукнув зайчик. Перед їхніми очима відкрилося ціле місто. Червоні дахи, безкінечна річка з човенцями й кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце. «Вежа! Моя вежа з годинником!» – вигукнув зайчик. «Он вона, бачиш? Тепер я знаю, куди мені йти». Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав: «Слухай, ведмедику, приходь до мене завтра в гості. На велику покатаємось». «О, це я люблю», – сказав ведмедик. «А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду». «Обов'язково. А ти нарешті запам'ятай свою вулицю і номер будинку. Я ось живу на вулиці Медовій, номер 11», – вигукнув ведмедик на прощання і помахав лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому.
Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечеріло і похолоднішало, тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жижи, то зизи, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, ступив на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і сперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати в воду. Почулося бульк, і зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло і його серденько. Його очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом. «Ой!» – тільки й спромігся сказати зайчик. «Як? Як ви це зробили?» Це ще нічого», – не без гордості мовив пелікан. «Недавно в Дніпрі я спіймав отакенну щукенцію», – усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався у кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихенько «Жи-жи, зи-зи, ой-ой». Раптом попереду зайчик побачив трамвайну зупинку. Він підбіг до трамвая, скікнув у відчинені двері і сів на заднє сидіння. Бідний зайчик не знав, куди їде цей трамвай, але його лапки так стомилися, що він просто хотів трохи перепочити. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. Зупинка вулиця Моркв'яна. Зупинка вулиця Моркв'яна, оголосив трамвайчик. Моркв'яна? Вражено запитав зайчик. Ой, так це ж моя вулиця! Я згадав! Зрадів він і вистрибнув у відчинені дверцята. Отак трамвайчик привіз нашого зайчика додому.
А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. "Зайчику, синочку!" – раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не відзивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав: "Мамо! Мамо!" І кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно-міцно обійняла. "Де ж ти був? Де блукав? Мій маленький, мій найдорожчий заєнько?" – усе повторювала вона. "Мамо, я ось, це тобі, для горла". І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом. Кінець.